Примарні дипломи. Або як, навчаючись 5 років у виші, у майбутньому не зостатися коло розбитого корита. Прикрий досвід чернігівських студентів. Подробиці цієї історії і не тільки у сьогоднішньому випуску «Критичної точки». У студії Олександра Адаменко. Вітаю. За мить ви побачите.
Ілюзія освіти або чому чернігівські студенти, провчившись 5 років у приватному виші, лишилися без дипломів. Зірвалися з ціпка. На Луганщині зграя чотирилапих тримає у страху ціле село. Чому господарям байдуже?
Небезпечне сусідство на Луганщині. Неконтрольовані собаки тримають у страху ціле село, постраждалих десятки. Господар нехтує безпекою людей, натомість ще й погрожує місцевим мешканцям розправою, якщо ті надумають скаржитись.